Диви, що робиться.
Ну, знову чергове відео, де б'ють жінок, запчихують газом і знову будуть говорити, що це все ІПСО. Але я до чого дійшов? Що якщо це коментує офіційне джерело, особливо візьмемо до уваги обласний ТЦК у своїх фейсбуках та інших соцмережах, то значить це не ІПСО, правильно я розумію? Значить, це не постанова вже. Тому що вони кажуть в своїх соцмережах, так і пишуть, трапилась така подія, там з цивільними, жінки і так далі. Нас же ж відреагували, там Рівненський ТЦК на попередню подію також відреагував, значить це вже не ІПСО. Друзі, давайте додивимося даний випуск до кінця. Я зібрав для вас самі цікаві та актуальні новини. Ось до прикладу, щоб я не був багатослівним, давайте ознайомимося з відповіддю Рівненського обласного ТЦК та СП за попередній випадок, який ми тільки говорили в попередньому нашому випуску. Що вони пишуть? До уваги медіа та громадськості. Так, не буду все зачитувати, саме головне вам зачитаю. Вважаємо за необхідне зазначити, що втручання цивільного населення жіночої статі, тим більше з неповнолітніми дітьми, в будь-якій ситуації, що можуть нести небезпеку дітям, щонайменше безвідповідально. Ми вважаємо таку поведінку цинічною, безвідповідальною та морально неприйнятною, оскільки використання присутності дітей у конфліктах із представниками державних органів ставить під загрозу самих дітей та підриває правову культуру громадян. І саме головне, що вони написали, це особливо цинічним є прикривання дітьми як щитом від закону. Ось, бачите, як вони бачать ці події зі своєї сторони. Але я скажу, що в даному відео просто, скажімо так, вони близько стояли, і представник ТЦК, як ми бачили, просто обернувся і сразу їх запчихав. Вони йому не перешкоджали ніяк, вони там просто рядом стояли. Це як я бачу. Скажімо так, це наша суб'єктивна думка. Але, бачите, Рівненський ТЦК та СП бачить по-своєму цю ситуацію. І якщо вони написали про цю ситуацію в своїх соцмережах, значить вони підтверджують, що дана подія все-таки відбулась і це все не ІПСО. І саме головне, що це знову відбувається в місті Рівному, розумієте? Вчора запчихали жінку з трьохрічною дитиною на руках, сьогодні вже б'ють жінку якусь там молоду. І це у нас знову якісь там будуть відповіді від Рівненського обласного ТЦК. Скажуть, що вони щось там перешкоджали, але не врахували деякі моменти, напевно, статті з Конституції, забули там про кодекси, в тому числі кримінальний, про постанову 560. Що в 560? Написано, що там когось можна бити і тягати за волосся. Ну, в статуті ЗСУ так само ж нічого там такого не написано. Ну, поясніть, просто якщо певні обласні ТЦК дають відповідь, хай просто вказують, згідно чого вони регламентують цю відповідь, а не просто там написали те, що вони пишуть.
Поліція Дніпра встановлює обставини поранення двох військовослужбовців ТЦК. Сьогодні о 14:40 на вулиці Калиновій міста Дніпра під час проведення заходів оповіщення чоловік спричинив ножові поранення двом військовослужбовцям ТЦК. Постраждалих госпіталізували до лікарні. Для затримання нападника один із військовослужбовців здійснив декілька пострілів в повітря. Наразі правоохоронці проводять першочергові слідчі дії. На місці працює слідчо-оперативна група відділу поліції номер 1 Дніпровського районного управління поліції номер 2. По телеграм-каналам поширилось достатньо багато відео саме після цієї події. Але в мене основне питання: де записи бодікамер? Як відбувалося спілкування? Як відбувалося це оповіщення громадян? Як вони говорили? Хто там кого спровокував? Чому завжди немає відеозапис з бодікамер? Чи в них взагалі бодікамер не було? Наскільки ми знаємо, що в працівників ТЦК, у всіх працівників ТЦК має бути бодікамера. Згідно 560-ї постанови, вони мають вести зйомку, як вони оповіщують населення. Це якщо брати до уваги 560-ту постанову. Також там, швидше всього, були представники поліції, в них також має бути бодікамера. І ви хочете сказати, що ні в кого відео немає з бодікамер. Це як може бути так? Поясніть.
Было два выстрела, вони кажуть, ні, чотири.
Мгм.
Тому що, може, була світофор, пішов, були машини, вони не так було чути. Ну, був этот самый.
Ага.
Я думала, що, може, вверх стріли, кажуть, та ні, вроді ж ні.
Ну, ми теж днем проходили, я бачила, як вони стояли, балакали.
Як В один в одного?
Ну, якщо вони там усі один.
А зараз я опять не вийшла.
Може, вони боролися якось, так?
Ну да, було, це ж не то, що там на розстоянні він тебе там стріляв.
Просто
Видно, вони там боролися, так що, ну, вони вже тоді, ну, не розуміли, де може що, не знаю.
Злякалась, думала, що це взриви, як у нас, знаєте. А потім я вже, звісно, прийшла і подивилася, що тут робиться. Бачила, просто машина стояла, і біля машини стояли ТЦК, ті співробітники ТЦК, і люди просто стояли.
Постріл ви почули взагалі?
Постріл почула, але мене не було на місці просто.
Просто стояв бусик синій, і стояли військові, багато їх було, чоловік 6-7, і дівчина поліцейська. І розмовляли з якимсь чоловіком. Ну, він стояв спиною в синій куртці чи в капюшоні, ми його так, ми тут проходили з дитиною, просто побачили його за спини.
Це цивільний чоловік стояв, з ним розмовляв.
Так.
Та не військові, військові ТЦК. Ну потрібно ж уточнювати, щоб всі розуміли, про кого йдеться мова. Таке враження, що Суспільне, знаєте, вирізає, хто їм сподобався, вони залишають в ефірі і в своїх відео. А хто щось там більш точно говорить, якусь правдиву інформацію, вони просто викидують її, вирізають. Нам такі правдиві не потрібні. Ну, в мене таке відчуття склалось. Але ж потрібно, напевно, всіх показувати, кого ви засняли і хто яку інформацію говорить, щоб розуміти, що дійсно там відбулося.
Звичайно, що сама ситуація жахлива, жахлива взагалі для обох сторін, для всіх, скажімо так. Але якщо не будуть зроблені правильні висновки, то я думаю, що такі ситуації можуть повторюватись. Звичайно, я нікого не закликаю до будь-яких радикальних дій, але ж потрібно просто розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Сьогодні там Дніпро, декілька разів я бачу різні відео, там з Рівного декілька відео, бачите, я вам підставляю в своїх випусках. Ну це ж не просто так відбувається. Щось потрібно, значить, змінити. Значить, десь неправильне спілкування відбувається, значить, є якісь там певні незаконні дії, я так думаю. Потрібно все це переглянути, обов'язково потрібно все це фіксувати на бодікамери. Тобто потрібно зробити певну роботу над помилками. Ви, напевно, знов подумали, що це якесь ІПСО, так? От скажіть чесно. Ні, це стандартна наша рубрика. Звичайна пробіжка з представниками ТЦК. Вони просто турбуються про ваше здоров'я і, відповідно, вранці організовують ось такі пробіжки. Все нормально, ніяке це не ІПСО. Це все актори, все це постанова.
Отпустите, я сказала, немедленно! Отпустите парня, что вы делаете?
Дивимось наступне постановочне відео з акторами, і в кінці я вам скажу, що не потрібно робити зі сторони громадян.
Отпустите парня, что вы делаете? Отпустите! Что вы делаете? Вы что ломаете его? Отпустите! Немедленно отпустите! Что вы делаете? Я сейчас полицию вызову! Отпустите его! Отпустите его! Отпустите, я сказала, что вы делаете? Куда вы едете? Помогите! Не надо! Отойди от них! Отойди от них! Что ты делаешь? Что ты робишь? Уходи отсюда, убегай! Убегай!
Его спасли, он дает.
Бачите, навіть жінка правильно зауважила, що просто не потрібно в'язуватися далі ці проблеми, не потрібно стрибати на їхніх машинах, бити особливо їхні машини. Цим не потрібно займатися, абсолютно. Якщо склалася ось така ситуація, все, йди своєю дорогою. Не треба робити якихось радикальних дій. Ми розуміємо, що це все постанова, я думаю, ви прекрасно зрозуміли, і що це там створено штучним інтелектом для просто ознайомлення, щоб ми розуміли, як не можна робити. Думаю, це всім зрозуміло.
Це тяжко було документи показати?
Я вам не обязан пред'являти. Хвилиночку, хвилиночку. Ви з місця происшествия зникли. Ні, хвилиночку. Я ще раз повторяю. Ви незаконно перевищили свою службу. Подождіть, підождемо, я вас не випускаю. Я вас не випускаю. Зараз прийде слідча оперативна група. Да. Так. ДТП. Я сейчас. Сейчас еще раз, подожди, я выключу на поліцію, я не понял, на підставі чого?
Відійдіть з проїзної частини.
Ви мене наче не наїхали, ДТП не створили.
Чергове постановочне відео, щоб ми зрозуміли, що потрібно робити, а що не потрібно. В даному випадку, зі сторони автора, ну це якісь реально радикальні дії, якими вже не треба займатися. Ну, їдуть дані представники там ТЦК, поліції далі по своїм справам. Ну, хай їдуть з Богом, ну побажаємо там гарного дня там і так далі. Ну, будь розумніший. Ну, не треба цими якимись провокаціями займатися і радикальними діями. Можливо, я помиляюся, але якщо я помиляюся, напишіть в коментарі, як ви бачите таку ситуацію. Якщо дані представники ТЦК та поліції не переходять червоні лінії, і вони самі мають бажання поїхати далі по своїм справам і з вами далі не спілкуватися, не потрібно їм перешкоджати це робити. Не потрібно перешкоджати їхній службовий автомобіль і робити якісь там радикальні дії та провокації. Це особисто моя думка. Вони ж, скажімо так, даного автора вони не запчихали газом, не лізли до нього руками, якісь там інші незаконні дії ніхто не робив. От вони просто вирішили з вами розійтися. Все, хай їдуть по своїм справам. Не треба їм перешкоджати.
А кого вы только что посылали? Вас! Нас на... Рот свой закрыл, представился. Ты кто? Я тебе сейчас так кину, ты улетишь. Ты кто? Я задала тебе вопрос.
За что вы сейчас задерживаете человека?
Давай, дальше сопротивляться.
Он в меня шапкой кидает и говорит: иди. Подождите, вот это что? Вот то, что лежит. Посмотрите.
Сторонку, не мешай.
Рот закрыл свой. Я попросила вас представиться.
Не-не-не, до патрульной машины сейчас номер патрульной.
Я иду тоже к машине.
Что, смотри, нихера себе герои, блядь.
<clears throat> На фронт бы таких. Ох, как мало там таких.
Вот такие сбегают с фронта. Мы ж не просто
Бачите, тут трошки інша вже ситуація. В даному випадку представники поліції, ну, відверто кажучи, не дуже гарно себе ведуть. По відношенню до громадян, по відношенню також до жінки, до автора, що знімала дане відео. Я вже не говорю, що то був за чоловік, що він там порушив, чого його там заламали і так далі. Я говорю саме про відношення, тобто автора, який знімає відео, і представників поліції.
Що в нас за ТЦК? 46 тисяч посад, 32 тисячі людей там служать. Так візьміть половину цих людей, ті, хто не був на фронті, відправте. Створіть декілька бригад, призначте туди нового комбріга Єрмака, він якраз в лави Збройних сил записався, хай очолить ці бригади і піде на Куп'янський напрямок. І покаже, як він боронить державу і відмиває своє споплюжене ім'я. Ви зараз згадали про нові контракти на 10 років. У вас що, війна 10 років буде? У вас ні людей, ні економіки на це не вистачить. Ну давайте будемо адекватними. Нащо ви брешете військовим, розповідаючи про те, що через 2 роки в них буде можливість демобілізуватись? Завтра рівно рік, як в цій залі мав з'явитися закон про терміни служби. Його немає. Знову всі мовчать, знову всі ховають голову в пісок. Як вам не соромно перед нашими захисниками? І це якраз і був би стимулом. Прийміть наш закон про підписання першого контракту і мільйон гривень. Ви теж цього не пускаєте. Ротація – не пускаєте. Додаткові відпустки – не пускаєте. Знову порядок денний, наповнений всяким сміттям, а не нормальними законами, які будуть працювати на Україну, на державу і на наше майбутнє.
Мені так подобаються оці їхні промови. От все правильно, що говорять. Ну, тільки діло в тому, що нічого ж не змінюється. У нас ще є ж там потужні такі спікери, як Мар'яна Безугла, є Анечка Скороход, є Олексій Гончаренко. От вони так само, вони от правильно говорять, але ж по факту нічого ж не змінюється. Ну, ми не бачимо якихось. І в даному випадку, як це його там звати, цього потужного спікера, Разумков. Він же ж каже, що цілий рік пройшов, от ми маємо певні оці там ухвалити закони і нічого не змінилось. Сам же ж підтверджує навіть це.
Ну, що тут зробиш? Маємо те, що маємо. Друзі, надіюсь, що даний випуск був для вас цікавим та інформативним. Тому, якщо для вас будуть цікаві наступні випуски, ви можете підписатися, поставити дзвіночки. Якщо ставити дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити наступний випуск контенту. А також не забуваємо про наш інтернет-магазин, запчастини для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, плюс сервісний центр. І також не забуваємо, що в нас є актуальний товар на зараз, це павербанки. Достатньо багато павербанків, близько 200 товарних позицій. Є ось такі продаваємі, самі продаваємі позиції це для ноутбуків 65 Вт, 60 тисяч мА. Це в нас з ручкою, з багатьма портами, з швидкою зарядкою і з ліхтариком. Достатньо продаваємо модель, можете звернути увагу. Якщо вам будуть цікаві інші павербанки, також можете звертатись. Посилання буде закріплено під цим відео. А зараз всім гарного дня і всім па-па!
Не сподобаються глядачам. Але я прогнозую, все завершиться облавами і загороджувальними загонами. Досвід Другої світової війни.
І що тоді буде? Колапс.
Що буде? Будуть захищати Україну, хто не встигне через Тису переплити.